Хитрує. О, схватився. Бо на вулиці дощ, і йому там мокро лежать. А він відсіля дивиться. А, он що робить. От так от, все, все, все. Пошла работа, пошла, пошла. Та він на камеру. Молодець, молодець, занимайся. А все же. Так, хлопці, всім привіт. Покажемо вам зараз, що у нас є. А є у нас от такі наборчики для создания, так сказать, дровокола самостоятельно. Бо це щас там сонечко вийде. Зима не за горами. Так, почнемо. Отакий наборчик. Маховик, двигун, ремінець, плата для підтримки обертів і регулювання обертів. Ось такий зуб. Ну, сюди підварити, щоб дрючок не затягувало. То все понятно. Ось такий наборчик. Розкажу вам, що тут. Видно вам? Морква діаметр 60, довжина 220. Загальна довжина цієї конструкції 500 мм. Ціну бачите, так? Так. Ось такий наборчик. Все я провіряю, все показую. Ну, тобто мотор, це під'єдную. Вам тільки приварити це до столу. Це сюди приварити до столу. Мотор, хочете приварити, хочете що зробити. Наділи ремінець і колемо. В общем, понятно. Ось такий наборчик. Ціна 5,5, хто не добачає, я скажу словами. Все тут є кріплення. Все, все є, все грає. В общем, їдемо далі. Таке саме, тільки не таке саме. Тобто маховик, <clears throat> такий самий вал з гільзою, з такими самими номерами, тільки без мотора, без всього решта. Ціну видно 4,5 тисячі, я скажу словами. Все. Взяли, у вас за сараєм валяється моторчик від стиралки з регулятором обертів. Приварили до столу, зробили те сьо, колете дрова. Всі розміра ті самі. Може, кому таке треба. Ціна 4,5. Таке саме, та не таке.
Все то саме, та сама морква, та сама гільза, все. Без маховика. Ціна ось така, 4 тисячі. Може, у вас є, а, до речі, не сказав, <clears throat> вибачте. Маховики це Газель, Газон, УАЗ, там ГАЗ-24, як там 402 мотор. Все воно підходить по кріпленням. Ну, трохи підходить, трохи ні. То ви вже зробите, щоб підходило, я вам розкажу. Може, у вас є маховик, на що вам куплять, платить за маховик. Купуєте віддільно цей вал. Тоже приварили, притой. Ціна 4 тисячі. Вали є. Кому морква може потрібна віддільно. По ваших розмірах. Та навіть різьбу наріжу, яку вам треба, права, ліва. Все за домовленістю. Все. Ось так показую. Дуже хорошо їх беруть. Ну, понятно, що зараз дрова нікому не треба, то зимою. Ну, а ви купите зараз, зробите і зимою вже будете з дровами. В общем, ось мій номер для зв'язку 066 47 оп, 471 9200. Можете по цьому номеру. Вайбер, телефон, телеграм. Кому як зручно. Звати Андрій, локація Харків. В общем, хто цікавиться цим, чекаю на дзвінка. Дякую за перегляд.